Дуже сильно кричала, дуже була незадоволена. Помилки трапляються, це правда. Це важко, складно. Зберігайте свої кордони. Працюйте зі своєю психікою в першу чергу, щоб не зробити гірше. Не треба відповідати пацієнту, це може бути зовсім не те. Всім привіт! Мене звуть Тремасова Тетяна, я викладачка ботулотоксинів в школі косметології Art of Beauty. Сьогодні тема про роботу з тривожним пацієнтом. Я думаю, що кожен з вас, хто працює, стикався з цим питанням і знає, наскільки це важко, складно і іноді просто незрозуміло, що робити.
Успокойся. Не психуй.
Хочу вам поділитись з вами своїм досвідом роботи з такими пацієнтами. По-перше, обов'язково зберігайте свої кордони. Не треба відповідати пацієнту, який пише вам вночі. Ставте тихий режим і відповідайте зранку, це по-перше. По-друге, якщо щось сталося, обов'язково ретельно збирайте анамнез у пацієнта, питайте, просіть знімати вам відео, фото при хорошому освітленні, тому що те, що може вважати пацієнт дуже сильною, невиправною якоюсь проблемою, це може бути зовсім не те. По-друге, майте на увазі, що все можна камуфлювати, все можна допомогти, все можна поробити якісь дуже дієві косметологічні процедури для того, щоб допомогти пацієнту. Запрошуйте свого пацієнта в кабінет і працюйте вже з ним, говоріть з ним, багато розповідайте йому, як буде, чого очікувати, що краще робити і чого варто зараз не робити, щоб не зробити гірше. Тому, якщо у вас таке сталося, будь ласка, по-перше, звертайтесь до свого психотерапевта, працюйте зі своєю психікою в першу чергу, а потім вже з пацієнтом. У мене був такий цікавий випадок, це була модель в нашій школі, і пацієнтка скаржилась на те, що в неї птоз повіка. Вона присилала багато фото, але насправді фото були дуже погано освітлені і було неясно, чи це справді це ускладнення, чи це зовсім інше ускладнення. І я попросила її прийти вже на консультацію пізніше, через два тижні, тому що ми завжди оцінюємо ускладнення через два тижні. Вони досить рідко бувають на третій день, але у деяких пацієнтів це справді можливо. Вона прийшла, я дуже її ретельно подивилась, порозпитувала, як вона себе почуває, як взагалі це проявляється в неї більше зранку або з вечора. Вона все це розповіла, але вона була дуже тривожна, дуже сильно кричала, дуже була незадоволена. І я справді їй співчувала і дуже розуміла, що так буває. Після того я їй запропонувала зробити серію різних процедур, щоб покращити цей стан. І це справді її заспокоїло. Ми зробили багато всього, звісно, щоб їй допомогти. Я дуже переймалася за те, щоб в неї не залишилось такої психологічної такої травми після ін'єкції, щоб вона могла далі колоти і далі працювати з іншими спеціалістами. Я думаю, що в неї все це вдалося. Ця вся проблема може вирішитись дуже навіть таким легким способом, якщо ви комунікуєте зі своїм пацієнтом, говорите з ним, багато проговорюєте, вислуховуєте ці скарги з терпінням. Тому от такий випадок у мене був. На навчанні я зазвичай розказую, показую фото, розповідаю про свої випадки, про випадки своїх студентів. І це завжди цікаво. Я вважаю, що якщо у вас сталося ускладнення, не варто це якось приховувати або соромитись цього. Помилки трапляються, це правда. Я бажаю вам, щоб у вас не було таких випадків або були дуже-дуже дуже мало за всю вашу практику. Тому звертайтесь, приходьте на навчання, будемо розбирати такі кейси. У нас є курс для підвищеного рівня по ботулотоксинам для спеціалістів, які вже мають досвід і мають дуже різні кейси, дуже різний досвід з такими пацієнтами. Приходьте, навчайтесь, будемо розбирати і допомагати, підтримувати один одного.